Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі во Христі! Дякую щиро всім тим, що спільно зі мною молитеся. Дякую вам, що маю таку можливість з вами молитися. І щира подяка всім жертводавцям. Дякую, нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. Щиро вдячний. Дуже багато є намірень на службу, і це мене тішить. І не переживайте, що когось там опустили чи ще. Хтось просить приватно молитися, хтось хоче, щоб обов'язково прочитали. Але кажу вам, не це є важливо. Є важливо те, що ми біжимо до Бога, коли в нас є якась проблема, коли ми потребуємо якоїсь помочі. Хтось захворів, у когось е, якісь там фінансові труднощі, у когось якісь там перевірки, у когось ще там щось там. І кожен біжить до Бога, і це є дуже добре. Ми показуємо Богові, що Він має значення в нашому житті. Тому, Господи Боже милосердний, прийми нашу сьогоднішню оцю молитву, яку ми всі вірні, які зібралися в Твоє ім'я, Тобі складаємо. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, предобрий і милосердний, сьогодні возносимо свої молитви до Тебе, Боже, за всіх тих, хто навколо Тебе, Твоїх дітей. Але, Господи, так само сьогодні і просимо за тих заблуканих овець, яких Ти кидаєш дев'яносто дев'ять і йдеш за тою одною заблуканою. Возьми на свої рамена, Боже Всемогутній, всіх тих, що відчувають себе кинутими, загубленими, нікому не потрібними, скаліченими хворобою. Возьми їх на свої рамена, Боже, щоб вони відчули Твою присутність, а з нею і Твою доброту, а з нею і Твоє зцілення, яке Ти даєш тим, хто його потребує, навернення тим, хто його шукає, спасіння тим, хто його прагне. Дай Боже всім потребуючим те, що вони просять на спасіння. Будь до них милосердний. І якщо їхні прохання є неточні або недобрі, дай Боже так, як Ти знаєш. Ти, як один, знаєш, що нам треба, Тому Тебе і просимо. Дай все, що нам необхідне до спасіння, бо Ти є Бог наш, Бог милосердя і людинолюбія, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.